Спас – це в козацтві було щось на зразок такого, знаєте, явища, те, що тебе спасає в бою, в житті, те, що тебе надихає, те, що дає тобі наснагу, якийсь кураж такий. Сьогодні будуть відбуватися всеукраїнські змагання «Лава на лаву» на кубок князя Володимира Великого. Буде десь то сім лав по двадцять п'ять чоловік, ну це майже, ну, двісті учасників. Змагаються по семи напрямках в наших всеукраїнських іграх. Це метання ножа в ціль, це метання списа козацького в ціль, фланкування козацькою шаблею, фехтування на м'яких шаблях, боротьба штовхач, боротьба на поясах і лава на лаву. Спас – це сьогодні бойове мистецтво, яке базується на козацькій традиції ведення бою та вбирає в себе кращі здобутки досягнень єдиноборств світу.
Покоління міняються, міняються у людей там бачення на світ. І вже не тільки хлопцям хочеться захищати свою країну і бути духовно високою людиною, а й дівчатам теж. У нас я одна дівчинка, тому і в спарингах я стою з хлопцями, і завдання у мене такі самі, як в хлопцях. Єдина різниця те, що на змаганнях все ж таки виходять дівчата з дівчатами, ну і це різниця, а тренування взагалі однакові.
В козацтво мене прийняли тільки цього восени на Покрову. Я перший раз на змаганнях.
Повинен пройти навчання протягом року козак, прийняти участь в боях лава на лаву або в якихось інших, ну, вже сучасних. І е, тоді на, ми проводимо е, обряд посвяти. Зараз у нас налічується близько трьохсот е, козаків.